<laughs> Поїхали. Ми вистроїлися всі в рядочок, щоб привітатися з вами. Добрий день. У нас сьогодні чергова розпаковка. Сюзі – главний учасник цієї розпаковки.
Головний розпаковщик.
Так, вона думає, що ж тут щось для неї є, а для неї немає ніхто.
Да.
У мене сьогодні золоті ножнички. По золотому. Навіть не пам'ятаю, що я тут заказала, бо щось ця посилка трохи довго йшла.
Це з Тему знов.
Так, ми не рекламуємо нічого. Там звідки є, звідти є. Це точно моя посилка? Я футболки замовляла? Пристрельте мене, я не пам'ятаю. Ну, це А, це лонгсліви.
Добре, зараз. Хто?
Це майки. Як вам нравиться така фофма з яйцями?
Лонгсліви?
Ні, лонгсліви. Я думала, що це лонгсліви, а це майки. Ага.
Це ж мої майки.
Ні, це <laughs> мої майки.
А, твої.
Але це щось дуже здорові майки.
Ну, для здорових жінок.
От дякую.
Не для хворих.
<laughs> Я так і подумала. Ну, це я себе переоцінюю. <laughs> Ага, класні. Це в них що тут? Що в них по складу?
Там нема складу, Леся, де ти бачила там склад?
Є, пишуть, пишуть, пишуть. Пишуть, пишуть, пишуть. Іноді пишуть.
То не той пакет.
Як не то, я тільки що звідси достала.
Ну, на цьому пакеті. О, там, да. Там може бути написано.
Угу. 95 котон і еластан. І вони такі.
Покажи.
Вот.
Покажи.
Це я брала великі, щоб такі були не облягаючі. Я вже згадала, щоб свободні-свободні вони були. 2XL і котон. Бо я брала 100% котон футболочки. Мені не подобається, вони товсті. Вони такі для літа, вроді вони для літа, а для літа вони жаркі. От. А це такі собі майки, просто майки до хати, в хаті носити. Ага, згадала. Боже, я капець. Закинемо назад, тому що мало ли що, щоб не перепутати упаковку. Гарні три маєчки.
Дівоча пам'ять.
Ні, вони прикольні, дивіться. Я ж дуже не люблю, щоб мені отакого. Це ж в мене всі футболки. Я потім, як ви можете побачити.
Головне, це для мене футболки купуєш, щоб в обтяг, щоб я їх навіть не зняв.
Тож ти не психопат, як я.
Ну так.
А я не люблю, щоб це мені під шию було, і я їх всі переробляю. То я вже вибрала цей раз з таким, щоб вже зовсім з широким. Ну, мені кажеться, це дуже завелике, особливо під руками. Це буде, ну, Трохи забагато.
Це колись я бачив фільм, як в Парижі.
Ну, прикольний. І що там в Парижі? Колір дуже гарний. Кораловий такий.
Революція була.
І?
18 березня якогось там року, коли цього не царя, а як він, Боже, Короля Франції, то така сама маєчка була спереду з вирізом таким маленьким.
Короля. Ну.
Для того, щоб коли лягав під гільйотину, <laughs> ззаду стягувало це все, і щоб його
Не душило.
Не душило перед смертю, розумієш? І потім ця людина шпап, А це сумочка.
А це сумка. Фу. По-моєму, сумка.
Мгм.
Ну, не, да, да, но нет.
Шкіра, Шкіра.
Сумка. Молодого дермантина. Сумка зроблена лівою рукою. А ну, дивись, глянь, як прошито.
Ну, віддавай назад.
Угу.
Не купуй такі речі більше. Речі.
Речі. Та капець.
Речі Не купи більше такі речі.
Капздець. З такою сумкою. Ні, сумка, звісно. Але ж навіть в пильничку упакована як нормальна.
А я, А ти що думала?
Як нормальна. Ні, сумка дуже гидюча.
Та треба все було, хо-хо, щоб було таке.
Не камінько.
Ну,
Я дію по принципу не купляти на сайті, завжди є, ну, різнобій цін від самих нижчих до самих вищих з однаковою фотографією. Я завжди вибираю середній сегмент. І, як бачите, не завжди мені співпадає. А це в мене було написано, що вишите. От чого я не повірила. Я повелася, що там, я так пам'ятаю, було написано «вишите».
Ей, Музюка.
Чи жука. Чи може там ще там? Ні.
Може, є.
Ні, дві. Дві, я замовляла дві сюди. Вони, звісно, гарненькі, нам під цей диван підходять, але там було написано «вишивка». Але гарненькі.
Брешуть, як сплять.
Так, це малюночок. Він, звісно, виглядає як вишивка, от як наші отці.
Але ці навіть товстіші.
А це, а це вишивка.
Ці теж вони ж виглядають як, як вишивка, ніфіга не вишивка. Ну, просто так собі виглядає, такий малюночок. Вони гарненькі, але ці плотніші ще навіть. Ну там було великими буквами написано "вишивка".
Мгм.
А тут, оказується, малюночок. Це вже зараз я якраз на весну поміняю собі наволочки новорічні, бо вже все, майже все новорічне я поприбирала, а наволочки <clears throat> ще ні. Не встигла. А то вийшло, що я дочекалася цих наволочок. Угу. Саме цікаве, що вони йшли якби дві в наборі, а прийшли упаковані врозь. А ціна стояла за дві. А це що? Пустий пакетик?
Ні, там щось є.
Я в курсі, що щось є, але щось дуже таке маленьке.
Делікатне.
Це я була в дітей замовляла. Що я не замовляла? А, це булавки. Звичайні булавки. Треба таке подивитися.
Які було?
Для шиття.
А що тут мало їх?
100 штук, по-моєму, чи 50. Ну. Бо в мене ті, що були такі, мабуть, то 50. Зараз ми подивимося, чи вони гострі. Вони як мак. Дуже.
Боже.
Боже ти мій милий.
Повертай їх назад, Леся, на що ти береш?
Та ну, я не буду за 3 копійки їх повертати. Вони коштують.
Да?
Ну да.
Ну, будеш губити їх.
Але ні, вони не то, що губити. Вони во. Дивись,
Гнуться?
ти ж нею нічого не закріпиш.
Та є на місці воно чи ні?
Ну, не дуже. Ну, дуже гостра.
Да?
Да, хай будуть. Бачиш,
Щоб ти побачила їх тільки, і все. Тільки, тільки.
Ех. Відчую, як не побачу.
Чуєш? Мгм.
Угу. Вона, от бачиш, вони досить гострі.
Тільки побачила.
Якийсь час побудуть. А там погнуться, поломаються і викинуться. Прикольні. Тут їх навіть, може, тут їх є і 100 штук. Я не пам'ятаю, скільки їх мало бути. Ту-ту-ту-ту-ту.
Нема там написано нічого.
А мало ли що могло б бути написано.
Там не по-нашому написано.
Не по-вашому?
Ні.
Ну і тут немає на коробці скільки штук. Ну, або 50, або 100. Так, це хай лежить тут, вони однозначно залишаються. Ага. Лівчик. <laughs> Безшовний. Дуже класний. Так, він реально класний. І він такий маєчкою. Ззаді без застіжки.
Угу.
Прикольний.
Мішком, коротше.
Ага. Це який розмір? Щось дуже він маленький для 2 XL.
Може, тягнеться просто.
Ну, він ж не може безконечно тягнутися. Ну, треба буде міряти. Ну, на відчуття дуже прикольний. Саме головне, що він такий, як маєчка, одівається маєчкою. Буду міряти, буду бачити. Ну, прикольний колір такий. Це, як тепер модно називати, айворі.
Колір айворі?
Айворі. Це щоб ти собі розумів. Може, ти не знаєш, як виглядає айворі, то це подивишся на мій лівчик і будеш знати.
Боже мой.
О, це ще тобі одну приблуду купила для... А це возврат, бачиш?
Нашому. Та хтось вже віддавав. Я бачу.
Повернення.
Повернення, да. Що за повернення?
А тобі вона підійде, ти повертати її не будеш.
Да.
Тобі вона в самий раз.
Угу.
На заповнення. Давай сюди я покажу.
Тут.
Попробуй, чи підходить до цього кліп-кляп бистросйома. На це. Це для заповнення басейну. Зазвичай, а така вона на ощуп зовсім не така, як та. Це якась така, як по-багатому.
По-багатому.
Такий в неї верх прикольний.
Угу.
Він як заповнює басейн, кидає туди шланг, шланг як не мий, все одно він буде грязний, десь зацепиться. А треба метрів 3 туди шланга кинути. Ну, плюс довжина шланга, щоб він не вискакував з басейна. Потім його треба добре вимити, щоб він був чистий, не волочився по землі, ну, бо наче в басейні буде грязь. А так вже зацепив за басейн. І от тобі собі ллється. І вже байдуже
Чи зацепиться він, бо я бачу, що щось той овал, щось трошки.
ширини, а він підійде в тебе зацепиш ти його туди прямо за...
А, да.
Він зацепиться.
Угу.
Тобі хватить товщини і всього хватить.
Добре.
І буде дуже добре. Це ми один замовили.
І один для бочок замовили, там така тоненька, зовсім по-іншому. От. А потім сообразили, що ми заповняємо з двох скважин басейн, бо, виходить, ми, це в нас на скільки? На 11 кубів?
На 10.
Басейн.
Басейн?
Басейн.
10.
Чи 11? Ну, не суть. От, плюс-мінус.
11 немає. Є тільки равно.
Ну, у нас 4.
Що? 5, 10, 15, 20.
Ні, чекай. У нас виходить метр 20 басейн висоти і 4 метри ширини. 3,60. 3,60, не 4, а 3,60. Вот. І ми заповняємо з двох скважин, ну, буквально, якщо з вечора там в 9 годин ми закидаємо, і в 5 годин якось постійно я просипаюся і відключаю той басейн. А якщо з одної скважини, то це сутки. Ми заповняємо майже сутки. А так з двох скважин і дуже швидко. Щось дуже ще в гарних коробочках в мене є. Що то безділля можна замовляти? Що хочеш? Немає ногтів, щоб відкрити. Коли дитина спить, я робила замовлення Аліку. Ацьки! Ацьки!
Ну, що там?
Ну там було, що ти, а мабуть, то я не ті замовляла, що з футляром йшли. Понімаєш? І що? Я ж себе не бачу.
Потім подивишся по телевізору.
<laughs> Буде сюрприз.
<laughs> Сюрприз буде. <laughs>
<laughs> Не бачиш? Ну, подивлюся потім. Ну, класні такі. Вони досить, от вони навіть відкриваються, то так з усиль. От ці, вони нам набагато, як можна сказати, благенькі такі. А ці такі серйозні, солідні, не, ну, класний пластик, дуже класні вони. А ну чекай, які вони на колір. Щось я... О, так, вони йдуть з градієнтом, і вони, в принципі, не міняють чуть-чуть.
Не Леся цей, вони вже темні.
В смислі вже темні?
Вже вони хамелеон.
Хамелеони?
Да. Вже темні.
Вау!
Були наполовину, зараз повністю.
А мені вони підходять чи ні?
Да.
Ну, то й дуже добре. Бо якщо це так, то... Тому що я без очків на вулицю...
Мені подобається, не знаю, як ці глядачі.
Це саме головне, щоб мені подобалися.
Напишіть, будь ласка, чи подобається вам. Моя дружина в цих окулярах.
<laughs> Чи гарна моя дружина?
Да.
<laughs> Так, от ці такі легенькі, а ти от на. І це, по-моєму, ще одні очки.
Ой, друзі, вона понабирала там цих окулярів.
Я ж кажу, от безділля.
Це вже для мене, бо чорна ця.
Бо чорні. Ні, я не думаю, що це були для тебе замовлені, але хто знає. Да, це ще одні очки.
Це одні. Це вже хамелеони, мабуть.
Не знаю. Там не було написано, що вони хамелеони.
Ну, було, ти тільки достала, вони були наполовину.
Да, я бачила, я тому кажу, що вони з градієнтом.
А зараз вже там. Ну, доставай бігом, давай, що ти там так довго?
Та чекай, я дивлюся, що тут немає одного цього.
Кого?
Оцього одного.
Ну і нема, та й нема, то що робити?
Значить, це теж повернення.
Мабуть, що. Ну, а поки ти їх достанеш, то вже хамелеона не буде.
Йоса, а це не хамелеони, це кошечки.
А, ні, Трошечки.
Це так називається форма оправи. О, теж хорошо сидять. Не знаю, як, по-моєму, трохи закошує, ні?
Да, це 50 роки.
Льоша, ну, вони модні зараз.
Мгм.
Такі кошечки.
Вони трошки, а ти їх поправ, одінь, ну, поправ.
Я потім перед дзеркалом подивлюся собі.
Мгм.
Куди їх поправити?
Поклади оці червоні на.
Мені здається, що вони отак.
Трошки, да, косять, косять.
Отак їх, бо я чую на
У тебе вуха.
Ухи нерівно, да?
Одно вухо вище, одне нижче.
Як обично ставлять, да? Так, на щось рівне. На щось рівне, бачиш, воно не достає. Його треба розігріти і вирівняти.
Да. Феном.
Якщо вони мені підійдуть, якщо вони мені сподобаються, то це буде так.
Я розумію. У мене сусід такий є. Гарний дядько.
В нього поговорка така, я розумію.
Да.
То так само і Олексій рішив мені підсказати, що він розуміє, що я хочу зробити.
Дожи бой, дожи бой.
Так, і що? І. Ага. А, о, вспомнила, що це. Люша, ти не догадаєшся, що твоя жінка?
Не, я ж баран. Що.
От ти мені скажи, що це, якщо ти не баран.
Це? Це?
Да.
Якась штучка.
Угу. А яка?
Кудись її сувати.
Кудись її сувати? Це для підв'язувати виноград.
Як це?
Защолка.
А.
Щолк, щолк і підв'язав.
На. І ось таку цю лозу ти не підв'яжеш їм.
Тебе така лоза є?
Стопудово. А що, нема хіба?
Тобі нащо ту лозу підв'язувати? Це тобі треба ці молоденькі.
А що ти будеш робити з нею?
Вон, бачиш?
Це, по-моєму, тут теж я замовила 100 штук, 30 гривень. Це на один сезон, вони на один, вони більше на сонці роз-роз-роз.
Ну, я вам скажу, що медна і алюмінієва проволока дуже дорого зараз.
Ну і вона теж ламається, гнеться. І її тяжко, поки розкрутиш, поки відкрутиш, все прийшов що?
Ламається, гнеться, вона Все, що дивиться на сонце, все псується.
О, так, то одна, виходить, одна сумка тільки не така, як треба. Все остальне очень даже нічого.
Таке, да?
Ну, ще примірюю лівчик, чи підійде. Це навіть не лівчик, а топік такий.
Ну ми знімати не будемо, як ти будеш міняти.
Да? А чо? Я думала, що я зараз піду, роздінусь. <laughs> Ти случайно підкрадешся і знімеш. Добре тоді. Будьмо в безпеці, всім добра. І нас підглядає.
Бачите?
Ти за
Вона хоче додому.
Її вигнали, вже потепліло.
А ми їй не да, вже тепло.
Її вигнали.
І лізь, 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 все. Дай все на язик попробувати. От то маємо собаку.
Угу.
Приїхали <laughs> вчора до мене люди, <laughs> поки не облизала.
Не успокоїлась.
<laughs> І не просто так, аж до носа лізе, щоб там може лізнути ще й.
Ой, щас їй Богу чихну.
Чихне.
Ой.
Добре, підписуйтесь на наш канал, будь здорова.
<laughs>
Будь ласка, ставте вподобайки, коментуйте.
Всім миру і добра.
Кому що подобається, не подобається.
Пишіть. А ми подумаємо.
Так.
Так, пішла я до зеркала міряти свої очки. Очки.
Зараз покажу. Закінчив я його робити. Цей розподілювач, так як казав, я розвернув. Це було тут, а зараз тут. Так само і це. Тут дуже, дуже вигоріло. Тут воно не, коли буде працювати, воно не буде вигорати. Отут буде вигорати дуже. Оця частина буде вигорати дуже. Оця, отак. Там температура якраз сама-сама. <clears throat> Так я зробив. Експеримент буде. А, це таке. Ось. Воно буде так чіплятися до штанги, до телескопа отак. І потім телескоп опускається вниз за рахунок того, що вигорають дрова. І вона доходить до самого дна. Отаке воно. Ну, я думаю, що платити за заводську 5 тисяч гривень нема за що, бо якщо сам вмієш, то робиш. Якщо сам не вмієш, то купуєш. Робиш бізнес для когось. Так що отак. Буду працювати, нікуди вона не дінеться. Все буде добре. Тут не дюрка, тут просто цей провар. Але це не має значення. Дюрка на дюрка. Тут дюрка і там дюрка, всюди, щоб йшло повітря гарно. Щоб гарно працювало. Бачите? Це в мене вже, що я роблю, четвертий. Заводський вигорів вщент. Ну, заводський пропрацював довго. Ну, там нержавійка не така була. <clears throat> Жаростійка була там. Ну, зараз нема такої. Знайти дуже тяжко жаростійку. Ну, я вже казав, що нержавійка вся жаростійка, але температури різні. Ось так. Доброго дня, друзі. В цьому гаражі так холодно. <laughs> Дивіться, почав я, у мене на котлі почав вигорати нержавіюча сталь на ньому, цей.
Розподілювач повітря, він із нержавійки. Він із нержавійки повністю. Оце направляюча. Оце, бачите, я просто забув, що треба зняти, вам показати. Це склав, вже порізав і склав назад, щоб показати, що то є. Коротше говоря, направляюча вигорає повністю, бо там температура дуже висока. Коли він сідає, сідає, сідає до дна котла. І коли він сідає, ну, він і так, і так перегорає, бо нержавійка теж метал, і вона вигорає медленніше, ніж чорняга. Сталь 3 чи сталь 20, яка там, чи, яка різниця? Нема різниці. А, цей. І вигорає вона медленніше, але ж все рівно вигорає. Оця направляюча була геть, геть вся, о, бачите, цей кінець, от тут сварка була і тут сварка була. Отут я вже різав, бачите, отут, отут і тут я вже різав з цієї конструкції. А тут вона просто по сварці вигоріла. Електроди нержавійка і все рівно вигорає. Так що я вирішив переробити його трошки, бо металу нержавійки нема у мене. Ой, їздив вчора на базу на цей металобрухт, там було зачинено, бо нема світла. І я вирішив поміняти цю сторону, цю сторону поставити сюди, а цю сюди. Тобто розвернути її, знаєте, щоб отут товстий метал. І ще попрацює. Це, до речі, тільки один сезон вона пропрацювала. Оця конструкція, цей розподілювач повітря, тільки один сезон. Я вчора поварив, завів цього генератора, поварив іншу, трошки коротшу, на 50 мм коротшу, бо ця задуже була. Ну нічого, вона піде. Я так само її зберу. Просто коли повертається до люка завантаження, то вона впирається в люк, в нижню частину люка завантаження. І мені не дуже подобається це. Але ж Це разом з тим, може, я отак виріжу її трошечки по 2,5 сантиметри, по 25 міліметрів, отак я зниму до основного металу, бо тут вигоріло вщент. Дивіться, що робиться, бачите? Вигоріло вщент. Отак вона була поварена, бачите, що робиться. Тут ще, тут як нова, скажімо так, трійка, ну нормально все. А тут, о, я шукав товстостінну 57-му трубу, я так і не знайшов. Ну, нема нержавійки такої. Знайшов 76-ту трубу повноцінну, бо ця була неповноцінна. І токар її проганяв ізнутри. То я знайшов, ну, але ж то на потім. Я її тримаю. <laughs> Як запас має бути, бо інакше буде неприємно. І треба шукати 57-му товстостінну жаростійку. Ну, скажімо так, що нержавійка майже вся жаростійка, тільки піщова нержавійка не жаростійка. А так майже вся там, ну таке. Добре. Починаю я її зараз робити, збирати докупи. Треба вигнути новий цей тримач, оцей його, щоб був новий. Це вухо я приварював, але дарма. Треба інакше робити. Ось так. Так що отакі справи.